Тричі ховав я душу свою у прохолодних сутінках спекотного тартару. Ридав і змерз, босими ногами йдучи я човгав, так свою я юність поховав. Я був наляканий, довкола все настільки біле, наче сон. Моє дітище, юність, кохалось у труні безсмертній, я плакав та йшов слідом за ним, невпинно принижений, згорблено. Ні. Як же ж я плакав, не відпущу, ні, спи. Горіло вогнем на хресті. Тричі ховав я душу свою, святий мій отче, вмерши кохання своє спопелив, поховав, яке було, я вже забув. Та часом бачу привид, сонними ночами в моїй кімнаті, коли не можу заснути і пора вже вставати. Німка сяйво малює жовте світло. А на згинах моєї подушки сидить зажурений привид німо. Очі, сльози, що тліють за мене, а я не живу, я вже помер. Так чув. Бачу могилу, напис «Був». Дзвінка та радісна пісня. Сонячний день, згадка вчорашньої ночі, коли й сум з приходом невпевненого ранку я теж поховав. Відтепер залишіть мене, я просто сам. Не маю родини, братів чи сестер, не маю й бажань. А душу віддайте бродячим вуличним псам. Дякую.